Вітаю шановних учасників форуму. Моя доповідь має назву «Культура як простір духовного самопізнання» за статтями Олени Петрівни Блаватської. Постать Олени Петрівни Блаватської в історії культури – це унікальний приклад того, як духовний пошук перетворюється на глобальний культурний феномен. Її праці виходять за межі суто релігійної або філософської думки і створюють основу для розуміння культури як простору духовного самопізнання. Блаватська визначає культуру не лише як соціальний чи естетичний феномен, а передусім як середовище розвитку внутрішньої культури і мудрості людини. Зокрема, її статті «Подвійний аспект мудрості», «Прогрес і культура», «Цивілізація, смерть мистецтва і краси» пропонують різні ракурси осмислення взаємозв'язку культури і духовності. Ці роботи дозволяють розглянути культуру як живий організм, де відбувається постійне самопізнання як окремої людини, так і людства загалом. Блаватська у статті «Подвійний аспект мудрості» виводить поняття мудрості як основу культури і запоруки її розквіту. У цій статті мудрість розглядається як двоаспектне явище – інтелектуальне, це земна і психічна мудрість, і духовне, це божественна мудрість. Без розвитку духовності і моралі культура втрачає свою гуманістичну суть. Альтруїзм і прагнення до істини Блаватська вважає головними аспектами цивілізації, яка претендує називатися культурною. Вона зазначає, природа відкриває свої найпотаємніші секрети і дарує справжню мудрість лише тому, хто шукає істину заради неї самої, хто прагне знань, щоб приносити користь іншим, а не власній, незначній особистості. Мудрість в цьому контексті постає як внутрішня культура, той рівень гармонії, що дозволяє особистості пізнавати себе і світ не через зовнішні здобутки, а через глибинне єднання з принципами космосу. Блаватська наголошує, що справжня культура починається з трансформації свідомості. У статті «Прогрес і культура» Блаватська критикує уявлення про прогрес як виключно матеріальний розвиток. Вона визначає справжню культуру і шлях до її створення. Справжня культура, пише Блаватська, духовна. Вона йде зсередини назовні, і якщо людина від природи не є шляхетною і не прагне розвиватися духовно, перш ніж зробити це у фізичному чи зовнішньому плані, то такі культури і цивілізації будуть нічим не краще за побілені гробниці, повні кісток мерців і тліну. Для Блаватської культура – це не прикрашення зовнішнього життя, а шлях до внутрішньої зрілості. Вона наголошує, що коли духовна культура занепадає, суспільство неминуче деградує. Блаватська звертає увагу на хибне ототожнення культури з технічним прогресом, іншими цивілізаційними здобутками. Її думка пронизана критикою західної цивілізації дев'ятнадцятого століття, яка багато в чому актуальна і для двадцять першого століття. Цю думку вона продовжує у своїй статті «Цивілізація, смерть мистецтва і краси» і приводить чітку межу між істинною культурою, яка живиться духовними цінностями, геній, істина, справедливість, і так званою цивілізацією, в якій панують культ споживання та матеріальні інтереси. Вона стверджує, що естетика та духовна глибина занепадають, коли мистецтво стає товаром, а не вираженням внутрішньої трансцендентної реальності. Мистецтво і геній, істина і справедливість щодня приносяться в жертву ненаситній мамоні цього століття, жадобі наживи, пише Блаватська. У контексті теми духовного самопізнання ця думка резонує з ідеєю, що справжня культура починається не з зовнішніх форм чи технічного прогресу, а з внутрішньої роботи особистості над собою, з прагнення до істини, краси й добра, категорій, які в класичній філософії ототожнювали з божественним. Блаватська вказує на відчудження сучасної людини від самої себе. Забуття духовних ідеалів веде до втрати сенсів, а з ними до спустошення як індивідуального життя, так і культурного простору суспільства. Вона ставить під сумнів саму цінність цивілізаційного прогресу, якщо він не супроводжується етичним і духовним зростанням. Таким чином, поняття культури у світогляді Блаватської значно ширше за традиційне розуміння, визначається не як сукупність технічних чи соціальних досягнень, а як результат еволюції духовного начала в людині. Блаватська підкреслює, що духовна культура – це шлях до усвідомлення свого призначення в космічному порядку речей. Культура є простором внутрішнього вдосконалення особистості і суспільства, шляхом до духовного самопізнання. Можна стверджувати, що її концепція культури актуалізує необхідність відновлення духовної складової в сучасному суспільному розвитку. Висловлювання Блаватської про кризу культури – це не лише критика епохи, а й заклик до культурного відродження. Вона пропонує альтернативу, а саме культуру як шлях до єдності з природою, до етичного та духовного саморозкриття, що є підвалинами для духовної еволюції людства. Дякую за увагу.